Смотрите, что творится под обоями. Ну, можем дальше, это но я Ну, это штукатурка только, но там вот видно, что там кирпичи, э, стены, ну, как дырка. Ну, вот они не... они. Насквозь дырка, да? Видите, там насквозь дырка, а под штукатурка не пошла. Ну, не, не Це квартира Оксани Білоусової за адресою вулиця 25, й квартал, будинок 1. Тут щілини в стінах завширшки в один сантиметр, каже жінка. Ну а получается оно хуже, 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 хуже. И вот буквально несколько дней назад, после дождя, я пришла домой, значит, торпала обуина вместе со штукатуркой. я обнаружила, что там вот эта балка, которая, говорят, несущая, она раскололась пополам. За словами жінки, мешканці будинку, в якому 34 квартири неодноразово з 2019 року зверталися до міської влади щодо проведення експертизи будинку. Тоді ж у четвертому під'їзді встановили маяки. Це спеціальні пластини для контролю за тріщинами. Звернутися в місто для людей, щоб вони предоставили копії журналів по установці маяків. Зараз треба буде на цих нових розщелінах розчистити і поставити ще маяки. Продовжити цю роботу, ну і звернутися до городським властям оглянути будинок минулого тижня. Приїжджав директор департаменту розвитку житлово-комунальної інфраструктури Сергій Марчук. Достаточно большої количества уділявся довжний ході, то є випуска каналізаційні, то провалені. Яну видно, що там і грунт провалений в цьому місці є тріщина, Точно також на кровлені там. Атлівовів, які воду собирают і відводять від фундамента фундамент. дома. За словами Марчука, до кінця року фахівці зроблять експертний висновок стану будинку. У нас є определена програма, називається усилення несущих конструкцій. Ця програма утверджена в 2017 році. І по цій програмі вже 22 дома міста Маріуполя отримали такі види ремонту. За даними міської ради, у Маріуполі 80 будинків, які потребують укріплення стін та фундаменту. Ольга Дмитриченко, Олександр Сушко. Новини на Суспільному.